Вранішня киця, чому тобі не спиться, так ніби ти вся на спицях? Ти вже виспалася? Уся? Ти вся виспалася, вся? Кицунька. Ха-ха! От в чим справа. Вся кицунька вся виспалася. Так. Ти, певно, ще й на мишки встигла походити, так? Поки я приїхав з міста Бережини. Не чую? Була на мишках? Чим мої руки пахнуть? Не знаєш, цементом. Цементом, а тебе треба гладити в різних місцях. З усіх боків, так, киця? <laughs> Що так, то так. Що так, то так. Що там є? Що є? Що є? Каже, ваше гладження це добре, але я маю ще полювати. Так? Так? На кого? Каже, пташку чую. Метелик літає, мишка бігає, світ крутиться, в мене купа справ.